Так, тут ми бачимо перед собою полоси, де треба було вибирати. П О, Д Ф Д С. Вибираємо крайню праву. Тут вони будуть дуже багато надписей. Зверху воно бачимо указателі. Двигаємось просто. Притримуємось правої полоси. Тут лучше не гонять, сімдесят їхати, так як є на знаки. Мало ли тут і негри можуть ходити, і всяке, все, що хоче. Тут на повороті тоже лучше не закладуй, помедленнее їдь. Тут заворачуємо. І бачимо по правій стороні куча полос П О. Дивимось вперед. І де там горить табло з грузовичком, оту в рейку і стаємо. Можна ставати там, де менше, там, де побистріше буде тобі йти. Движуха. Ну, коротше, в любу вставай, там, де з- зверху, воно, бачиш, білий грузовичок должен світитися. Там, де хрестик, то брамки не работають. Уже заранее собі лучше приготуй паспорт, C M R-ку, інвойси, потім експортні документи Т один чи Т два, що там вам дають, і G M R. А може ще бути, що експортні документи він тобі скине на телефон. Тоді на телефоні приготуй. Під'їжджаємо до цієї будки. Стаєш напроти віконця, глушиш мотор. Тут дивись дуже узенько, щоб зеркала на ренушці не оставить. О, це біля цього, що зліва окошечко, ну, якраз своїм окном стаєш, глушиш машину, даєш ти всі документи, паспорт, C M R, імпортні, експортні, що там вам дають. О, і все, і ждеш. Він тебе попросить потім этого G M R. Ну, дашь ему сосканировать, це обязательно. Надо дать им тут сосканировать G M R. Все, він отсканировав G M R, дав тобі білет. Якщо будуть якісь проблеми, він тобі скаже, типу, їхати в офіс.
В офіс це треба їхати ось сюди, якраз на Сканія виїжджає. Тільки там чуть-чуть дальше въезд на цей паркінг. Стаєш на паркінг і там пішочком побачиш фірму П О, треба буде йти туди в той офіс, і там далі тобі скажуть, що робити. Все, а якщо все окей, тобі дали білета, то їдеш на паспортний французький контроль. Тут теж воно, бачиш, світиться тільки один грузовичок, все остальне червоне. То стаєш в ту рейку. Тут, як завжди, всі спішать, ніхто тебе не пусте, блін. Падла чортові румини. Надо только в наглу пихаться. О, все, це тут уже дальше йде сканер, той, що я тобі казав. Оцей слева дядько, що стоїть, він тобі буде показувати, куди їхати. На нього дивись. Ну, вони завжди сюди показують, ну все одно, дивись, де він тобі покаже поворотниками. Якщо лівий поворотник буде на пижику горіть, то сюди. Якщо правий, то лівіше, де воно холодильник, той Джей Каріо їде, оце туди. Ну, туди тільки холодильники, сюди пландеки. Тут їдеш не більше десяти кілометрів в час. А якщо будеш там сильно летіти, вони потім закриють шлагбаум, будуть тебе ще там тримати. Так що лучше тут помедленнее їхати. Тут мій відеореєстратор забив на роботу і далі він відео не записав. Дивись, тут, де червоний хрестик, це оця будка, що після сканера. Якщо тобі на тій будці показали червону карточку, то їдеш так, як я зазначив, за червоною лінією. Виїжджаєш і береш правіше, правіше, там буде написана табличка Red Zone. Якщо вона тобі нічого не показала, відкрила шлагбаум чи він там, неважно, їдеш так, як синя лінія веде, по кругу, там по-другому не поїдеш. Доїжджаєш, і там буде по ліву сторону французький контроль. Вони, оце де жовта лінія, я показав, вони ото там зводять. Якщо тобі там ніхто не маше, його проїжджаєш далі по синій лінії, і вже так правей від ангара, проїжджаєш прямо, і там побачиш уже далі англійський паспортний контроль. Тут уже перед собою бачиш англійський паспортний контроль. Тут треба їм тільки твій паспорт, ну і віза, і все. Стаєш теж там, де білим горить грузовичок, любу свободну рейку. Дивись тут теж внимательно, тут ще уже, чим там на перших брамках. Тут уже не один торкнув.
Повнимательней, поровней ставай. Тоже глушиш тут машину, отдаєш йому в віконечко паспорт. Він може тебе спитати, е, куди їдеш, на скільки днів їдеш, чи везеш якісь речовини погані і хороші, чи сам в кабіні, може попросити опустити кровать, так що будь готовий. О, там ніякого негра дивись, чи негритянку собі не підсади. Оце все може попитати. І все, поставить тобі штамп і відправить. Так що там трохи підготовся. Щоб потім не бекав, не мекав, не позорив нас. Дальше прямо перед тобою це вже англійський контроль. Там, де воно стоять рефи, там буде стоять людина, теж в жилетці. Якщо там нікого немає, то быстренько оттуда сматуємось, щоб нас туди не взяли. Якщо там стоїть чоловік і тобі маше, то вже, короче, попав ти на контроль. Стаєш в рейку там, де він тобі показує, і ждеш, поки місь тебе запустять. Тебе там погукають. І розкажуть, що по чому. Е, Там теж буде перевірка кабіни і на серцебиття. Якщо нас туди не зовуть, лівее за X P O і потихоньку котимось. Е, Зверху побачиш, там будуть твої эти рейки, нумерація рейок. Там буде писати в тебе на білеті, на яку рейку тобі їхати. Тоже желательно не, про, не протупить, внимательно їхати. У мене була дванадцять сімнадцять, якщо я не ошибаюсь, вже не пам'ятаю. То мені правее. Ну, тут по знакам дивитися, там воно зверху є знаки, не прошибеш. Ну, румун, конечно, заблукав, як всегда. На похуях не з той полоси повернув. Тут тоже у нас зверху указатель. Короче, тут тяжело вже прошибти. Їдемо на свою полосу потихоньку, не спішим. Тут люди всякі ходять. Проверки, контролі. Літати тут нема чого. Находимо свою рейку. Стаємо на дванадцять двадцять сім в мене. Стаємо в свою рейку і ждемо. Тут буде контроль з собакою. Короче, пройдуть. Желательно вже так за півчаса нікуди не ходить, бо за півчаса обычно йде погрузка. На погрузку теж там все просто. Люди тобі покажуть, що, як, куди. Там уже за всіма поїдеш, побачиш, там вже направляють. І білетика верхнього, там, де з номером рейки, треба їм віддати.